Пролине вечір цей, настане новий ранок. Незвідані шляхи чекають завтра вас. Та поки що хай музика лунає і всіх кружляє легкокрилий вальс.
Підростуть інші хлопці, дівчата, знов для них буде в вересні свято, увіллються в сім'ю дошколята, але це вже все буде без нас. Вчителю рідний, ти стільки віддав, що ми навчалися, вміли і знали, скільки ночей через нас не доспав, скільки степинок до скроней припало, вас найкраще ми всі ми бажаєм, як батьків дорогих поважаєм, і старіти, як довше бажаєм, від хвороб нехай Бог боронить. Ми, можливо, про щось і жалкуєм, і сьогодні вам квіти даруєм, і вас всіх на прощання цілуєм, хай завжди вам у всьому щастить. Що там чекає попереду нас? Інше життя, різні витівки долі, де дитинство чудовий цей час. Ось воно тут залишилось у школі. Прощавай, наша класна кімната, парта рідна, мов батьківська хата, дошка з написом не написната, і кохання найперше в житті. Прощавай, каже, ми в своїй школі, прощавайте сніжасті тополі, як не склалися всі наші долі, не забудем про це в майбутті. Прощавай, каже, ми в своїй школі, прощавайте, сніжасті Як не склалися всі наші долі, не забудем про це в майбутті.
Шановні випускники, телеканал «Антена» також вітає вас із закінченням школи і вступом до більш дорослого життя. Особисто я, Роман Шовенко, хочу дати вам декілька практичних порад для того, щоб ви досягли успіху у своєму житті. Обов'язково знайдіть аудіокнигу, можете зробити це ВКонтакті, Наполеона Хілла «Думай и богатей». Також книга Дейла Карнегі «Как приобретать друзей и оказывать влияние на людей». І також ще одна дуже корисна книга, котру необхідно знати всім абсолютно на пам'ять, це книга Наполеона Хілла також «Закони успіха». І ще одне. Обов'язково знайдіть можливість і скористайтеся програмою для студентів G1, щоб потрапити за кордон, безпосередньо до Сполучених Штатів Америки. Ви зможете побачити, як живе одна з самих розвинутих країн у світі. Подивитись, здобути досвіду і потім цей досвід втілити практично у нас в Україні. Ми віримо в вас, сподіваємось на вас. Успіхів вам, хай щастить!